Hello, everybody, welcome back to my channel. І так, 3 юніт, підручник Супермайнз, третій клас, Where we live, де ми живемо. Перша вправа. listen and look. Слухай і повторюй, і дивися. Then listen and say the words. Отже, спочатку ми з вами прослухаємо історію наших дітей, які прийшли, очевидно кудись погратися, так? І потім вже вивчимо місця, які є у нашому місті. Вау! Wow, it's great up here. I can see the school. Look over there. Now say the words one train station, two hospital, three, three. cinema, four playground, five cafe. Six shop, seven street, eight bus stop, nine park, ten school, eleven. Swimming pool. Okay, what do раз. І так one train station, there is вокзал. train station, two hospital, hospital, Likarnia, three cinema, cinema, kinoteater, four playground, playground, my five. Cafe, caviarня, six shop, shop, seven street, street, вулиця, eight bus stop, bus stop, автобусна зупинка, nine park, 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 ten school, school, школа, eleven swimming pool, swimming pool, basin. Окей, okay, тепер пора будемо заучувати ці слова. Train station. Train station. Залізничний вокзал. Залізничний вокзал. Хоспітал. Hospital. Hospital. Лікарня. кінотеатр. Плейграунд. Плейграунд. ігровий майданчик. Кафе, кафе, кав'ярня, шоп, шоп, крамниця, парк, парк. Парк. Street. стріт, вулиця. Баст стоп. Баст стоп. Баст стоп. Бастоп. Автобусна зупинка. School. School. Школа. Свумінгпо. Свумпол. Бассейн. Good. Кут. Словами вивчили. Повчіть їх іще раз. Ну а ми переходимо до чанта. Сеу. So, listen and chant. There is a park in our town. Є парк у нашому місті. A playground and a cinema too. Майданчик? І кінотеатр також. There is a cafe on the street. Є кав'ярня на вулиці. Let's go there, me and you. Ходімо туди, ти і я. There is a shop in our town Є магазин крамниця в нашому містечку. A bus stop and a train station too. Є зупинка автобусна і залізничний вокзал також. A hospital, a swimming pool, лікарня і басейн. Let's go there, me and you. Ходімо туди ти і я. Окей, okay, and chant. Слухаймо і співаємо цей чантик разом. Station two, a hospital, a swimming pool. Let's go there, me and you. There's a park in our town. Окей, трошки пограємося, повчимо, а, ці місця в нашому, в нашому місті. І так, а, що ми тут бачимо? Звичайно, малуваті малюнки, ну, тим не менше, розберімося зараз. Отже, однозначно, що це у нас хоспітал. Так, це у нас плейграунд, гральний майданчик. Це у нас cinema, кінотеатр, Train station, train station. Так, де у нас train station, залізничний вокзал. Оце парк, мабуть. Парк. Лабрері, бібліотека. Магазин, грамниця, мабуть. Shop. Стріт. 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 Окей. Бус стоп. Бус стоп. Зупиночка. Так, fire station. Так, це е, пожежна станція. У нас такого, мабуть, не було тут, так? Далі, what's that? Uh, swimming pool. Так, це у нас police station. Це, мабуть, post office, yes? Post office, це вже кафе, кав'ярня. А давайте перебіремо, чи так усе ми зробили. Так, that's right. Отже, деякі місця все правильно зробили. Ну, і ось ще варіант завдання на відпрацювання. І так, swimming pool, Cinema. Кафе. Так, кав'ярня. Train station train – station, вокзал, Playground – майданчик, Bus stop – зупинка автобусна, Shop – крамниця, Park, park – парк, street, вулиця. Так, і останнє hospital. Таким чином, ми з вами. Я думаю, вже завчили деякі слова. Попрацювавши ще у робочому зошиті, я думаю, що ви їх закріпите добре, так і їх будете знати. Good, that's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами вивчили, почали вивчення нової теми. Uh, Where we live, урок Places in Town. Goodbye, good luck, на все добре. Наступний урок у нас буде вже граматичний. Побачимось.